Вітаю, любі друзі! І ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І з вами я, Науменко Наталя. І сьогодні ми з вами продовжимо рубрику про висхідні знаки зодіаку, ще вони називаються лагна або асценденти. І сьогодні у нас знак Лев на черзі. Що це таке висхідний знак? Це саме той знак, це ваш істинний знак зодіаку, який сходив над горизонтом саме в момент вашого народження. Я це повторюю кожен раз, що за добу по черзі сходять всі дванадцять знаків зодіаку. Тобто кожен день народжуються всі дванадцять знаків зодіаку і немає різниці, який це місяць. І тому той знак, який ми пам'ятаємо з дитинства, це не наш знак зодіаку на дев'яносто відсотків. Іноді бувають співпадіння, так? І тому, якщо ви знаєте свій знак, то слухайте уважно, і це висхідний лев. Якщо ви не знаєте, то у коментарях, у посиланнях в описі там будуть, буде посилання на файл, де ви зможете самостійно побудувати свою натальну карту і вже дізнатися свій істинний висхідний знак. І так, висхідний знак Лев. Так, левом керує сонечко. І ви можете бачити, що в першому будинку, в верхньому ромбику, там стоїть цифра п'ять, так, яка пов'язана із сонцем. Сонце – це зірка нашої сонячної системи, це наше головне світило. І е, сонечко додає висхідним левам відчуття такої власної винятковості, унікальності та неповторності. І його его відіграє дуже важливу роль у житті саме левів. Так? І левам не варто его своє сприймати як щось таке дуже негативне, тому що его – це інструмент для пізнання досвіду. Да? І тому це для левів ок. Сонце символізує якраз істинне его, і що робить нас якраз унікальними. І леви дуже люблять бути у центрі уваги, вони часто випромінюють впевненість, харизму, і це саме притягує до них інших людей. І їхня зовнішність зазвичай дуже така яскрава. У них можуть бути такі великі риси обличчя, розкішні такі зачіски з кудряшками, такий дорогий і вишуканий стиль. І навіть самі прості речі леві здатні ну, так, представити так, що вони якби виглядають е, як цариці або королі. Так? І висхідні леви мають дар привертати увагу. І все, до чого вони торкаються, ніби стає таким ексклюзивним, золотим. І це робить їх класними акторами, публічними особами і людьми, які вміють створювати такий сильний імідж. Так? І їхній девіз по життю – це «я заслуговую самого найкращого».
Це перший будинок, будинок особистості. Другий будиночок, і ми бачимо, що там стоїть цифра шість. І це знак Діви, який пов'язаний з планетою Меркурій. Другий будинок відповідає за ресурси, за фінанси, за батьківську сім'ю, за їжу, харчування, за спілкування. І другий дім наділяє висхідних левів таким дуже раціональним і таким розважливим ставленням до ресурсів, якраз за якостями діви. І їхній підхід до грошей – це така інтелектуальна стратегія. І леви ретельно аналізують, прораховують, досліджують, перш ніж ухвалити рішення. Так? І е, леви не схильні до якихось таких дуже імпульсивних витрат, так? Але мають природну здатність дуже грамотно, ну, вкладати і примножувати свої кошти, так, робити інвестиції. І це за рахунок того, що управитель другого дому, там знак Діва, так, яка пов'язана з, з Меркурієм, пов'язана з одинадцятим будинком також через планету Меркурій. Так? І це створює таку дхану-йогу, яка ще називається простими словами, це йога багатства. І це означає, що леви можуть ефективно не тільки інвестувати, але і ще і масштабувати свої ресурси завдяки якраз аналітичному мисленню і вмінню оцінювати перспективи. Так? І вони не будуть довіряти чимось таким випадковим емоціям чи якимось поглядам, вони все будуть дуже ретельно перевіряти. І такий саме підхід і буде забезпечувати левам фінансову стабільність і зростання. Також другий дім відповідає за батьківську сім'ю. У висхідних левів могли стикатися в сім'ї з такими дуже високими вимогами від батьків. Да, порядок, дисципліна, щось має бути, мало бути бе, таким бездоганним. І це лише відбиток, залишає відбиток на їхньому такому характеру, так? І самі леви прагнуть чіткості, змістовності в розмовах, так? І вони будуть уникати порожніх слів. Ну і такі ключові риси, да, для другого дому у левів – це розважливість і стратегічність у фінансах, вміння інвестувати і масштабувати ресурси завдяки логіці і аналізу, так, дбайливе ставлення до своїх грошей і майна, увага до чистоти мовлення, уміння говорити по суті і вплив сімейного, сімейного виховання, що буде формувати дисциплінованість і вимогливість саме до себе. Третій будиночок, і ми там бачимо цифру сім. І це знак Терези, який пов'язаний з планетою Венери. Сам третій будинок відповідає за Власні зусилля, це будинок конкуренції, комунікації, сили такої активності, це наші ручки. Так? І Терези в третьому домі надають витонченості та майстерності у взаємодії з іншими людьми. І це дім конкуренції, і де лев себе зможе проявити так, як блискучий такий і політик, і майстер переговорів. Так? І його сильна сторона – це здатність вести діалог з повагою до опонента, так? Створюючи атмосферу взаєморозуміння та довіри. Які секрети ж успіху, да, у лева у переговорах? Ну, це чарівність і делікатність, так? Е, готовність ділитися. Е, і леви звикли е, сіяти в центрі уваги, але його справжній талант – уміння дарувати своє це світло і передавати іншим людям. І завдяки цьому інші люди відчувають, що лев цінує їхню участь і внесок. Також це така вражаюча дипломатія. І він вміє зачарувати, робити сюрпризи, створювати умови, які будуть викликати симпатію саме до нього. І також це пов'язано із просуванням особистості, із самопрезентацією. І висхідні леви можуть вміло використовувати свій природний магнетизм і майстерність у спілкуванні для чого? Для просування своїх ідей і проєктів. І вони дуже переконливі, їхня харизма така допомагає будувати міцні зв'язки і залучати підтримку. Четвертий будинок, і там стоїть цифра вісім, і це знак Скорпіон. Сам четвертий будинок відповідає за маму, за нашу батьківщину, за наше внутрішнє щастя, за почуття безпеки, за нашу нерухомість. І м, четвертий дім для лева – це, ну, за рахунок того, що це скорпіон, це символ глибини, трансформації, загадок. І це місце, де панує у левів така велика таємниця. І для, для левів дім – це справжня фортеця, що охороняється потужною енергетикою. І для левів дім – це як священне місце. І також там присутня така чутливість і глибина. І скорпіон наділяє у четвертому домі лева такими глибокими почуттями та здатністю дуже інтенсивно все переживати. Так? І проте ці емоції, треба пам'ятати, він вважає надто особистими і не для обговорювання. Так? І лев має право на таємниці, тому що там, де у нас в натальній карті Скорпіона у кожного з нас це своя сфера, у левів це четвертий будинок. І, і завжди там, де Скорпіон, це якби вішається замочок такий, який цей будинок, це сфера життя під секретом. І для лева цей замок висить на дверях його внутрішнього світу і спогадів про дитинство. І важливо дуже поважати цю приватність і ніяк не намагатися розкопати те, що він не готовий розкрити. Так? І Як поводитись, да, з левом в цій сфері? Ну, не наполягати на обговоренні його почуттів, якщо він цього не хоче, поважати його право на приватність і давати йому леву самому вирішати, коли і ки, і з ким він саме хоче поділитися своїми емоціями. П'ятий будинок, і там стоїть цифра дев'ять, і це знак стрілець. П'ятий будинок відповідає за дітей, за творчість, за романтику, за наші інвестиції, також це логіка, наша освіта. І е, цей знак, е, знак стрільця пов'язаний з планетою Юпітер. Так? І на перший погляд може здаватися, що це місце радості, натхнення і творчості, особливо через зв'язок із дітьми. Однак, якщо подивитися, на з яким домом ще пов'язаний п'ятий будинок, так, а він пов'язаний із восьмим домом, то це який керує кризами і трансформаціями. Тому це вже не так і легко і просто. Тому що, ну, які особливості, да, п'ятого дому для лева? Ну, діти будуть як джерело натхнення і в тому числі і викликів за счет ризиків і трансформацій. І лев буде сприймати своїх дітей як учителів, як джерело радості, але й водночас вони стають причиною глибоких змін у його житті. Також це буде трансформація через батьківство. Після народження дітей лев може зіткнутися зі страхами та тривогами, які можуть бути пов'язані з їхнім здоров'ям або їхнім майбутнім. І цей досвід змінює його, змушуючи усвідомити глибину відповідальності. І, тобто для висхідних левів п'ятий будиночок – це місце, де радість і творчість будуть переплітатися з викликами та кризами. Шостий дім, і там у нас цифра десять, і це знак Козиріг. З Козирігом пов'язана планета Сатурн. За що відповідає шостий будинок? Ну, такий не дуже приємний, там і борги, суперечки, якісь скандали, також там наші хвороби, це також дім служіння, такої рутинної праці. І це для левів дає знак Козирог, він такий дуже відповідальний, і леви дуже відповідально будуть підходити до свого здоров'я, до обов'язків таких рутинних, до вирішення конфліктів. І цей дім буде наголошувати на дисципліні, на точності, на відповідальності, ну, тому що вони є ключовими для успіху лева в його саме повсякденних справах.
Які особливості там в шостому будинку? Це пильність щодо здоров'я. Так? Вони будуть, леви дуже будуть у, такими уважними до рекомендацій лікарів і будуть дуже ретельно їх виконувати. І вони будуть підходити до питань здоров'я з усією відповідальністю, чітко дотримуючись інструкцій, всіх правил. Так? Вони будуть дуже серйозні у конфліктах. У разі виникнення суперечок чи конфліктів леви завжди підходить до ситуації з максимальною відповідальністю. Так? Лев не буде давати порожніх обіцянок і завжди намагається дотримуватися свого слова, щоб зберегти саме свою репутацію, що для лева дуже важливо. Ну і, звісно, вміння доводити до кінця, тому що це ж козиріг. Так? І леви з природною сонячною гордістю дуже серйозно ставляться до своїх зобов'язань. Якщо вони вже взялися за завдання, то вони обов'язково його завершать, навіть якщо це буде вимагати від них, ну, таких важких, ну, таких великих зусиль. І м, леви також схильні до перенапруження. І через свою рішучість і трошечки впертість леви можуть брати на себе занадто багато, так? Не враховуючи своїх реальних можливостей. Також ризик жертвувати собою. Леви часто схильні це робити, так? Якби жертвуючи своїм комфортом, своїми силами. Так? Для чого? Для того, щоб довести якусь справу, якесь діло до кінця. А, і це може спричинити і таку втому, і емоційне вигоряння. Тому для левів дуже важливо навчитися об-, обмежувати свої зобов'язання і відповідально оцінювати свої сили, зберігати баланс між прагненням довести справу до кінця і турботою про власне здоров'я, і підходити до зав-, завдань розумно, вміючи делегувати частину своїх обов'язків, якщо, звісно, це можливо. Сьомий будинок, і там ми бачимо знак цифру одинадцять, і це знак Водолій. Водолій також пов'язаний з енергією Сатурна. І сам сьомий будинок, він такий найніжніший, він відповідає за другу половинку, за взаємовідносини з іншими людьми. Також це відносини по бізнесу. І також знак Водолія, він ще пов'язаний з, з іншим кармічним вузлом, з Раху, тобто не тільки Сатурн, а ще і до Водолія додається енергія Раху. І це створює таку особливу динаміку у стосунках, адже Сонце, як управитель Лева, та Сатурн мають дуже напружені між собою відносини. І якраз саме ось це відбувається таке глибоке опрацювання відносин саме у Лева. Так?
Ну, які особливості будуть в партнерстві у Лева? Так? Це его та його обмеження. Сонце символізує его, яке прагне світити яскраво, тоді як Сатурн, управитель Водолія, створює обмеження, якби стримуючи це сяйво сонячне. І партнер часто буде виступати для Лева як виклик, змушуючи його виходити за межі своєї зони комфорту. Так? І це потрібно якби враховувати. Також можуть бути провокації від Раху, це ж його природа, і Водолій ну, несе вплив Раху, і це дає такий елемент непередбачуваності і провокації у стосунках. Це може проявлятися у вигляді якихось нестандартних ситуацій і таких, ну, як випробування терпіння <laughs> Лева, наприклад. І за рахунок того, що сьомий будинок і шостий, вони пов'язані, а шостий, пам'ятаємо, таке трошечки складне місце, да, складні сфери, то нерідко для Лева, ну, таке партнерство пов'язане із труднощами, з обов'язками та необхідністю або служити, або допомагати, або вирішувати якісь проблеми своєї другої ну, половинки. І часто партнер буде у Лева вимагати підтримки або втягувати у якісь складні ситуації. Як Лев же буде ставитися до партнера? Так? Ну, він буде <laughs> бачити свого партнера як джерело проблем або завдань, які потрібно просто вирішувати. І партнер буде сприйматися через такий фільтр, через призму Сатурна, як той, хто обмежує, але водночас навчає і допомагає розвиватися. Лев, як сонце, готовий обігрівати партнера і віддавати йому свою енергію, але важливо, щоб це було взаємно. Так? І е, ключові такі моменти: лише через прийняття та повагу можна е, леву побудувати гармонійні стосунки, у яких кожен з партнерів е, може і повинен сяяти по-своєму. Восьмий будинок, і ми бачимо там цифру е, дванадцять, і це знак е, риби, так? І риби пов'язані з планетою Юпітер. Ось цей знак. І восьмий будинок самий найскладніший. Його всі так трошечки побоюються, тому що там всі наші кризи, всі трансформації, всі такі нещасливі випадки, якісь аварії, якісь колапси. Ем, також це будинок життя, будинок смерті. Також це і містичні знання, і гроші інших людей. Тобто там дуже багато всього. Одним словом, трансформаційний будинок. Так? І Риби символізують дуже глибокі емоції, інтуїцію, мрійливість і містицизм. І це місце трансформації, де лев стикається з питаннями, наприклад, авторства, творчої свободи та відпускання свого его. Так? І е, потреби в трансформацію у лева. Левам дуже важливо навчитися відпускати своє щось, або дітей, або якусь свої творіння, або творчість. Так? І це важливо навчитися робити, щоб це було без страху, так? Ну, що е, лев щось втрачає. Також буде емоційна така глибина, тому що знак риби додає такої чуттєвості до процесів трансформації. Лев відчуває потребу довіряти світу і дозволяти своїм ідеям бути частиною чогось такого більшого. Ну, які будуть виклики? Ну, левам дуже важливо відпускати его, навчитися довіряти, так? Також зустрічатися із своїм підсвідомим, тому що цей дім змушує лева звернутися до своїх глибинних страхів, сумнівів, які можуть стримувати його творчість. Ну і важливо прийняття змін. Лев буде вчитися адаптуватися до змін і бачити у трансформації нові можливості саме для зростання. Ну і якби якщо так підсумувати, то цей дім буде вчити лева трансформації через прийняття саме змін і відпускання саме страхів. І тут будуть народжуватись глибокі ідеї, що виходять, будуть виходити за межі его, так, і дозволяючи леву розкрити свою справжню творчість і знайти свободу у вираженні своєї сутності. Дев'ятий дім, і там у нас знак Овен, так? І Овен пов'язаний з планетою Марс. Сам дев'ятий будинок такий один з найкращих, це будинок вдачі, там це будинок батька, вчителів, наставників, духовності, такого саморозвитку. І це знак Овен буде надавати в цих сферах леву дуже такої впевненості, рішучості, сміливості. І леви будуть знаходити натхнення в тих наставниках і вчителях, які будуть випрям-, випромінювати силу, не боятися ризикувати і прагнути досягати своїх цілей. Тобто такі наставники, такі дуже енергійні та рішучі. І леви будуть тягнутися до людей, які демонструють саме лідерські якості, да, які здатні брати на себе відповідальність і саме надихати своїм таким прикладом. Також вчителі будуть, які будуть вести за собою, вони будуть мотивувати лева бути більш впевненими і більш такими рішучими, і більш такими сміливими. І леви будуть брати приклад з таких вчителів. Ну і дуже важливо для лева навчитися брати ініціативу, приймати свою силу, ризикувати та розширювати свої горизонти.
Десятий будинок, і там у нас цифра два, яка пов'язана зі знаком Тілець. Тілець – це планета Венера. Сам десятий будинок – це будинок статусу, будинок кар'єри, це те, як ми себе показуємо, позиціонуємо в соціумі. І для висхідного лева він символізує професійну діяльність, де ключову роль будуть відігравати ресурси, фінанси, комфорт, естетика. І леви будуть прагнути до роботи, яка буде приносити задоволення не тільки через досягнення, а й через створення гармонійного та комфортного середовища, все ж таки Венера. І м, які особливості там можуть бути? Ну, це фокус на матеріальному. Так? Леви цінують професії, які забезпечують стабільність і дозволяють насолоджуватись результатами своєї праці, будь то фінансова винагорода або краса чи комфорт. Також за рахунок того, що це Венера, так, вона буде привносити у професійну сферу такі нотки креатива, нотки дипломатії, такого співпраці. Також десятий будинок пов'язаний із третім будинком, так, через Венеру. А третій будинок – це власні зусилля, переговори. І професійна діяльність Лева може охоплювати угоди саме, переговори, поїздки і, ну, якесь партнерство. Так? І дуже такі ключові риси, да, в десятому будинку – це прагнення до ефективності, це дипломатичність, це поєднання краси та практичності. Ну і дуже важливо левам обрати професії, які будуть поєднувати і фінансовий успіх, і творчість, розвивати вміння співпрацювати з іншими людьми. Ну і також головне – цінувати ресурси, так? Навчитися правильно використовувати свої здібності, час, матеріальні ресурси для того, щоб досягати стабільного зростання. Одинадцятий дім, і там у нас цифра три, а це знак Близнюки, який пов'язаний з планетою Меркурій. Сам одинадцятий будинок найулюбленіший серед усіх. Чому? Тому що це будинок прибутків, це будинок слави, це будинок того, що ми отримуємо, коли ми в результаті чогось щось довго робимо. Також це наші амбіції, це підтримка впливових людей. І це для близнюків представляє сферу також контактів, комунікацій, так? І тут лев може проявляти свою соціальну активність, так? Тому що контактність і вміння легко знаходити спільну мову з різними людьми, це стає у нагоді, да? Тому що це ж будинок впливових людей, вони вміють домовитися з ким завгодно. І лег, левам легко вдається спілкуватися не тільки з авторитетними успішними людьми, а з всіма, хто зустрічається на їхньому шляху.
Левам важливо бути в оточенні таких знаменитих, впливових, цікавих людей та особистостей, тому що це дає леву якби відчути свою значущість, да, відповідність високим стандартам. І лев вміє не лише заводити такі знайомства, а й підтримувати їх і створювати таку атмосферу довіри та легкості. Лев також природньо притягує до, ну, до себе людей своєю чарівністю, гумором, здатністю створювати комфортну обстановку. Так? І його вміння слухати, роз, розуміти і підтримувати, так, робить його магнітом для оточуючих. І цим, е, і ці зв'язки дають йому можливість не тільки їх використовувати, а ще і отримувати такі позитивні грошові результати. І останній дванадцятий будинок, і ми бачимо, що там у нас цифра чотири, яка пов'язана з енергією рака. Сам дванадцятий будинок – це такий будинок, який, ну, вчить нас все відпускати, все, що нам не потрібно. Також це про еміграцію, це про те, як ми витрачаємо гроші, також це про лікарні, це місце, це про місця усамітнення, це про нашу ем, підсвідомість, а також про такі приховані наші таланти, які розкриваються з часом. І також для висхідного лева рак вказує на важливість внутрішнього емоційного світу, який буде він дуже ретельно охороняти, тому що емоції лева часто залишаються прихованими, оскільки він відчуває потребу захищати свою вразливість. Зовні він може демонструвати таку силу, впевненість, але глибоко всередині буде ховати свої почуття як чутлива натура, так? Тому що він не готовий їх відкрити. Про емоції для лева – це дуже інтимний такий і делікатний процес. Він вважає, що краще тримати, ну, такі ж свої слабкі моменти при собі, особливо в публічному просторі. І ця прихованість часто стає таким для левів захисним механізмом, який буде допомагати йому уникати якихось незручних ситуацій і зберегти свою гідність. Лев знаходить спокій і комфорт у приватному середовищі, де він може побути наодинці зі своїми думками або зі своїми почуттями. І дванадцятий дім у раку також вказує на глибоку емоційну потребу у внутрішній гармонії. Усамітнення і тиша допомагає йому відновити сили та підтримувати внутрішню рівновагу. Так? І енергія рака буде дуже підсилювати інтуїцію та емоційний зв'язок з підсвідомим. І також Важливо, щоб Лев прийняв свою емоційну чутливість і знайшов баланс між, між зовнішньою такою яскравістю, впевненістю та внутрішньою вразливістю. І Лев має навчитися довіряти собі і розвивати гармонійний зв'язок між внутрішнім і зовнішнім світом. І на завершення, дорогі леви, ще трошечки про методи підтримання здоров'я та сили особистості. Що для вас важливо? Щоденне творення і самовираження. Це дуже важливо. Потім відчуття сцени і влади. Також, щоб була підтримка і визнання, також любов і натхнення. Це дуже-дуже важливо, так? Тому що творчість і мистецтво – це можливо. Відпочинок важливо, і відпочинок і відновлення потрібні на самоті. І це потрібно робити регулярно. А також сімейні цінності та духовний розвиток – це також буде підтримувати здоров'я і силу особистості. І тому для лева це дуже-дуже важливі якості. І лев, що живе у гармонії з собою, стає джерелом світла і тепла для оточуючих. І турбота про власне здоров'я, баланс між активністю та відпочинком, а також любов до краси і творчості будуть допомагати йому залишатися в центрі уваги і впливати на світ найкращим чином. На цьому у мене все. Якщо вам було корисно, я буду дуже вдячна за підписку, звісно, за лайк і за коментарі. Залиште коментарі і напишіть, чи відгукується у вас, чи знаєте ви свій висхідний знак. А якщо не знаєте, я вже казала, буде в описі посилання, як побудувати дуже швиденько за пару хвилин свою натальну карту і вже дізнатися свій істинний знак зодіаку. А на цьому я з вами прощаюся. І з вами була я, Науменко Наталя, і до зустрічі у наступних відео про висхідні знаки зодіаку. Всього найкращого!